Доброго дня, дітки! Заняття сьогодні у нас незвичайне. Будемо вирішувати математичні задачі. Тож сьогодні, любі діти, хочу я вам побажати всі знання із апетитом на занятті поглинати, а щоб ці знання і вміння вам не стали тягарем, побажаю вам терпіння і старання. Тож почнемо. Розгляньте уважно малюнок. Покажіть на малюнку найвищу гору. Покажіть дівчинку із короткою косою. А тепер із довшою косою. А тепер із найдовшою косою. Яка коса в дівчинки, що стоїть у центрі? Яка у дівчинки, що стоїть ліворуч? А у тієї, що стоїть праворуч? Молодці! Розгляньте тварин. Хто стоїть у центрі? А хто ліворуч? Хто стоїть праворуч? Діти, а що змінилося на малюнку? Хто стоїть у центрі? Хто ліворуч? А хто праворуч? Покажіть найвищий будинок. А де найнижчий? Скільки поверхів у кожному з будинків? На скільки поверхів будинок посередині вищий за будинок праворуч і нижчий за будинок ліворуч? Молодці! Хто швидше прийде до своєї мами? Равлик чи жабка? А чому? Дітки, кульку якого кольору тримає лялька в лівій руці? А якого кольору у правій? Покажіть зайця, який швидше дістанеться до грядки з морквою. А чому ви так гадаєте? Які яблука розміщені праворуч від їжачка? Покажи яблука ліворуч від ведмедя. Назви кольори.
Покажіть фігури всередині круга. Назвіть їх. А які фігури опинилися ззовні? Розгляньте малюнок. Що зображено на малюнку далеко? А що зображено близько? Скажіть, скільки предметів на верхній полиці? Скільки на нижній? На якій полиці більше предметів? Дітки, хто стоїть перед курчатами? А хто стоїть за качкою? Хто стоїть за курчатами й перед зайцем? Правильно, ви молодці. Покажіть на малюнку найглибший ставок. Молодці. Назвіть іграшки. Запам'ятайте, як вони розташовані. Яка іграшка на полиці стоїть першою? Яка за першою іграшкою? Яка стоїть за котиком перед лялькою? Яка іграшка стоїть останньою? А тепер погляньте на малюнок, що змінилося? Як тепер розташовані іграшки? Які іграшки помінялися місцями? Дітки, ви молодці, впоралися із усіма завданнями. А тепер давайте трохи пограємося. Наші іграшки вирішили трохи пограти у хованки. Будьте дуже уважні. Я називатиму місце знаходження іграшки, а ви як вона називається. Яка іграшка знаходиться перед кріслом? Так, це ведмежатко. А яка іграшка знаходиться за столом? Молодці, це конячка. А що під столом? Так, це м'ячик. Яка іграшка стоїть на столі? Молодці, пірамідка. Яка іграшка знаходиться на шафі?
Правильно, машинка. А що знаходиться справа від дошки? Так, це вантажівка. А зліва від дошки? Молодці, це жирафа. А що стоїть на підвіконні? Правильно, конструктор. Яка іграшка сидить за столом? Так, це лялька. Діти, а яка іграшка знаходиться над усією кімнатою? Так, це літак. Молодці, ви розумники. Ось ми й виконали всі задачі та трохи погралися. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!